В англомовних країнах снеками називають легкі закуски, які їдять без використання столових приладів між основними прийомами страв. Тобто це і шоколадні батончики, і гранола, і канапки, і багато-багато всього. Здебільшого такі продукти не дуже калорійні та багаті на різні мікро- та макроелементи. Вони здатні втамувати голод і при цьому не нашкодити організму. В Україні зі словом «снек» найчастіше пов'язують картопляні чіпси, сухарики, горішки та різноманітні солоні закуски з кукурудзяного та рисового борошна. Це так звані класичні снеки, які, до речі, є найшкідливішими, адже вони дуже калорійні, мають в складі багато штучних добавок типу глутамату натрію та ароматизаторів, а також багато солі, яка затримує вологу в організмі та призводить до набряків. Можливо, через це вони останнім часом втрачають популярність серед людей.
Не купую, тому що я вважаю, що це шкідлива їжа.
Це шкідливо, в принципі, та й взагалі зараз треба більше здорово харчуватися, тому що ми і так маємо багато чого шкідливого для нашого здоров'я.
Это вредно.
Покупаю.
Не страшно, что там вот много химии?
А я их немного покупаю.
Ну, я стараюсь либо вообще их не есть, либо уже раз там в 3 месяца куплю одну пачку.
Деколи буває, там під пиво з друзями, але я і алкоголь то не дуже вживаю, то і снеки, чесно кажучи, уникаю.
Тому разом із класичними снеками починають набирати популярність натуральні снеки, які відрізняються натуральністю сировини та відсутністю або невеликою кількістю шкідливих речовин.
Про шкоду та небезпеку чіпсів та сухариків будемо говорити з біохіміком Глібом Репічем. Ось такий усміхнений біохімік у нас. Чіпси та сухарики, Гліба, скажи, будь ласка, це смертельно?
Ні, це не смертельно, але зразу скажу, що це просто їжа, в якій нема абсолютно нічого корисного. І про це ми зараз поговоримо. Ось що взагалі таке чипси? Вони складаються з крохмалю, який просочений олією. Додають трошки підсилювачів смаку, глутамату натрію, ароматизаторів, трошки солі, і нам здається, що це смачно. Але насправді для того, щоб переконатися, наскільки вони шкідливі, що там не міститься нічого корисного, проведіть один експеримент. Для цього треба взяти чипсину, бажано використати ось таку довгу, і підпалити її. На жаль, експеримент в студії такий ми провести не можемо, тому що одного разу її ледь не спалив, і нам заборонили проводити експерименти з вогнем.
За це дякуємо тобі, Глеб, що не спалив все-таки. Але у нас є відео. Давайте подивимося, як же горить чіпсина. А Гліб зараз прокоментує, що відбувається. Отже, давайте подивимось, покажіть нам.
Ось подивіться. Оце Гліб вдома. Ну, вона дійсно горить, ось тобі продукт.
Так, якщо ви бачите, вона горить як бензин.
Диви, вона ще як пластмаса, знаєте, як в дитинстві ці лінійки палили, щоб воно так падало.
Так, дуже гарно, до речі, розпалювати багаття. Супер засіб.
<laughs>
Я ось дуже люблю за допомогою чіпсів. Вони не промокають, тому що вони в цій упаковці герметичній. Якщо все намокло, так, дуже-дуже легко.
Шашлички можна підсмажити, да, на чіпсах, виходить, що так. Добре, чому чипси горять так яскраво, ми дізнаємось за одну секунду. Продовжуємо говорити про чіпси з Глібом Репічем. Щойно бачили, як чипси горять. Закликаємо вас не повторювати цей експеримент вдома, тому що це може бути небезпечно. А все-таки чому чипси горять? Ми пообіцяли, що ти нам даси відповідь. Марина сказала, що ну, це логічно, там же олія.
Логічно, це крохмаль, просочений олією. Тобто для нашого організму він не буде мати, цей продукт не буде мати жодної користі, крім калорій. А якщо ви будете багато їсти, то це призведе до одного, до ожиріння.
Тобто, якщо людина там з'їла, не знаю, 3-4 чипси, ну нічого страшного не станеться.
Ну так, якщо ви один раз в місяць попили пиво з чіпсами, нічого страшного. Якщо чіпси складають основу вашого раціону, то чекайте біди.
От тут чекайте біди.
І по-друге, тут ще таки буквально нещодавно я розповідав про акриламід. Це така речовина, яка не спричиняє рак, яка призводить до підвищення ризику захворювання на рак. Так ось ця речовина є побічним продуктом реакції Майера. Реакція, яка призводить до виникнення ось цієї жовтої скоринки і того запаху і смаку, який ми так любимо в смаженій їжі. Так ось в чіпсах вона теж міститься, але тут так само, як і з ожирінням. Якщо ви один раз в місяць поїли чіпсів, нічого страшного. Якщо дуже часто споживаєте, то, на жаль, це може бути дуже небезпечно.
В інтернеті дуже багато пишуть про канцерогени, які містяться в чіпсах.
Ну, це воно і є, це акриламід.
Це якраз ми зараз про це і говоримо.
Так.
Добре, а олія, якою смажать, на якій смажать чіпси, що можемо про неї сказати?
Ну, дивіться, якщо чіпси там на заводі виробляють, тобто там одну партію цих чіпсів в олії, вона там посмажилась, іншу партію, іншу, іншу. Тобто олію міняють явно не часто. А до чого це призводить? Взагалі олія рідка, вона містить багато ненасичених та поліненасичених жирних кислот, які киснем повітря окиснюються з утворенням там ціла купа продуктів окиснення, включаючи епоксиди. А цей механізм окиснення, він радикальний, тобто він призводить до утворення великої кількості вільних радикалів. А це дуже небезпечно. Ці неймовірно реакційно здатні частинки, вони реагують зі всіма молекулами нашого тіла, які тільки можуть знайти. І в перспективі також можуть підвищити ризик захворювання на рак.
Вільні радикали, які реагують з усіма молекулами. Це щось взагалі політичне в нас вийшло.
Все-таки заспокой. От я зараз скуштував чипсину, ну, неймовірно смачно. Все зробили, щоб воно було таке, щоб організм хоч бажав цього.
Так, до речі,
Да, заспокій нас, будь ласка, що все-таки раз на місяць можна там.
раз на місяць можна.
Але ж головне знати міру. Ми ж не можемо зупинитися. Якщо вже пачку бачить людина, то все. Все намагається з'їсти.
Так, ну це через саме підсилювачі смаку. Якщо б не було там солі і підсилювачів смаку, вони б не були такими, ну, ви б не захотіли їх їсти просто. Тому що там нема дійсно нічого смачного.
Угу.
До речі, до солі. Сіль. Всі знаємо, що норма солі – це ось приблизно така ложечка.
На день.
Так, приблизно від 4 до 6 грамів на день – це наша норма. А європеєць, будь-який європеєць споживає десь до 12 грамів на день. Це вдвічі більше. Тобто нам треба знижувати цей рівень споживання цієї солі. А в чіпсах вона є.
А в чипсах їх дуже багато.
Тобто ця сіль 4-6 грамів, це вся сіль, включаючи всю сіль, яка міститься в продуктах нашого харчування, не тільки ту, яку ми солимо. Так? А якщо ми їмо багато чіпсів, ми тільки підвищуємо цю дозу. Це призводить до підвищення кров'яного тиску, а в перспективі до розвитку серцево-судинних захворювань. А всі ми знаємо, що серцево-судинні захворювання – це номер один по причині смерті від хвороб в світі.
Дякуємо, Гліб, за цікаву розповідь про чіпси. Тепер ми точно знаємо всю правду про них. Бачили, як це відбувається навіть горіння цього продукту. І тепер трішки пізніше будемо щось смачне готувати і більш корисне. А тобі дякуємо за розмову. Гліб Репіч був в нашій студії. А ми продовжимо сніданок.